Почнемо з головного. Треба підтримати, і правильно робить ДБР, Державне бюро розслідувань, що всіх причетних до розкрадання у наших захисників, до бізнесу на крові виявляє і тягне в суд. І це правильно. Більше того, я виступаю за те, щоб всі фігуранти, наприклад, в цьому кримінальному провадженні були встановлені, дали свідчення, і абсолютно справедливо ви наголосили. І щодо тих чиновників, топ-чиновників, топ-корупціонерів в Міністерстві оборони чи в інших міністерствах, які були їхніми спільниками, які були ініціаторами, можливо, які точно, які вони завдавали величезної шкоди нашій обороноздатності, нашим Збройним силам. Тому що красти в Збройних сил – це красти у всієї держави, знаєте, як стріляти собі в спину. Тут під час війни недооцінювати цього не можна. Тому, підтримуючи рішучі заходи, я б так само закликав, до речі, НАБУ мало б включитися. Це ж корупція. Ну так.